Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Я знов зробив деяку штуку. Тепер я зробив сигнали поліцейської машини. 15 – це вимикач. 22 – це у нас сигнальний інтервальний сигнал.
Подивись, як правильно називається.
Музична інтегральна сигнальна інтегральна схема. Це в нас динамік, це вимикач, а це там, де батарейки вставляються. А це в нас дроти. А звучить воно. Якщо подобається, підписуйтесь на наш канал, та я ще багато-багато цікавих зроблю речей. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!